Від Революції Гідності до повномасштабного вторгнення Росії українська журналістика пережила найважливіше випробування. Вона була свідком історії, голосом народу та щитом правди.
А наша знімальна група побувала на передовій.
Ми відкриваємо UAРХІВ і розповімо, як медіа формували сучасну Україну.
Журналісти стали свідками революції. Кожен репортаж ризикував стати останнім. Прямі ефіри, мобільні камери, соцмережі – усе це допомагало світу побачити правду.
Я був присутній на Майдані постійно. Я бачив атаки Беркуту, внутрішніх військ, в інших там тих спецпідрозділів. І це якраз було використання зброї і таке зверство беркутівців проти, проти Майдану.
Українська революція принесла не лише політичні зміни, а й інформаційну війну. Сьогодні соцмережі стала ареною, де кожен репортаж, кожне фото охоплювало мільйони.
Після Революції Гідності кількість онлайн-медіа в Україні зросла на сімдесят відсотків протягом дві тисячі чотирнадцятого року.
В цей самий час починається а, ріст значення соцмережі. Я сам зрозумів, що а, є моменти, коли набагато більше читаю людей моїх постів на Фейсбуку, чим використовує, чим моїх слухачів, наприклад, в радіо.
Без жодного опору.
Алло?
Так.
Цей сюжет краще не показувати.
Ми випустимо його.
Дивно. Свобода слова зіткнулася з політичним тиском, а такі видання використовувалися для політичних маніпуляцій.
Бо я бачив, коли були там акції використання зброї, в тому числі вогнепальної зброї, а коли вони тому заперечували. А у мене були докази не тільки на руках, але на камері.
Журналісти балансували між об'єктивністю та загрозою цензури. Іноді доводилося ризикувати кар'єрою, щоб зробити матеріал.
В цей час на Майдані з'являється перше телебачення, яке працює в режимі онлайн, Еспресо Т В.
Всім, кому не байдужа доля України, має сьогодні бути з нами на Майдані.
А наша знімальна група побувала на передовій, бачили, як біля Луганська наше військо укріпилося.
Журналісти прямували на передову, щоб документувати бойові дії та життя цивільних. Більше п'ятдесяти українських медійних груп працювали на Донбасі у зоні конфлікту. У дві тисячі чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках понад тридцять журналістів отримали поранення під час висвітлення конфлікту.
Передової Володимир Михайлов.
Російські ЗМІ активно розповсюдили інформацію про те, що нібито Україна офіційно поділила свою землю з бойовиками. Головний терорист Донбасу Захарченко навіть вказав, що селище Піски, де чотири місяці наші бійці відбивають атаки окупантів, залишиться під контролем української влади.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало справжнім випробуванням для українських медіа. Журналісти працювали на фронті та у тилу, інформуючи населення та світ про події.
Від Революції Гідності до повномасштабного вторгнення українська журналістика пройшла шлях від свідка до активного учасника подій. Вона стала голосом правди, об'єднувачем нації і символом мужності.